Універсальний U S B Type-C хаб MISSION C D сто має унікальну особливість. Підключаючи його до ноутбука чи комп'ютера через U S B-C порт, він видає зображення на три монітори одночасно завдяки двом портам H D M I, одному порту Display Port та процесору Display Link D L шістдесят дев'ять п'ятдесят. Це стане чудовим рішенням для володарів ноутбуків та комп'ютерів на процесорах M один, таких як MacBook Air, MacBook Pro, Mac Mini, що підтримують лише один монітор. В той же час хаб універсальний, тому працює як з macOS, так і з Windows. Корпус пристрою виконаний з алюмінію для кращого охолодження. Окрім зазначених портів, хаб налічує один порт U S B-C Power Delivery, один порт U S B-C три один з підтримкою швидкості передачі даних до десяти гігабіт, один U S B A три один, два U S B A три нуль, порт R J сорок п'ять Ethernet, слоти для карт пам'яті S D та microSD версії три нуль, аудіовихід AUX три і п'ять міліметрів jack. Також він має R G B підсвітку з десятьма варіантами свічення та можливістю її вимкнення. В комплектацію входить хаб, високошвидкісний U S B-C кабель та інструкція. Ось приклад того, як можна підключити MacBook Pro на M один через хаб до трьох моніторів та розподілити робочі екрани. Один порт H D M I підтримує виведення зображення якістю вісім К тридцять герц, один H D M I підтримує чотири К шістдесят герц і Display Port підтримує також чотири К шістдесят герц.